Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. Сьогодні ми будемо розв'язувати з вами задачу текстову номер двадцять шість, яка пропонувалася на ЗНО в дві тисячі двадцять першому році. Ця задача наробила, я пам'ятаю, тоді багато шуму, багато хто з вас, з тих, хто писали ЗНО, не справилися з тою задачею, бо там якось було закручено формулювання. І зараз, як ви готуєтеся до Ен Ем Те, знову та задача у нас перед нами, і знову до неї дуже багато питань. Тому давайте ми розберемося, щоб такого типу задачі не були для вас чимось таким складним, несподіваним. Отже, для приготування дезінфікувального розчину концентрат розводять водою в масовому відношенні два до сім відповідно. Після чого на кожні десять грамів води додають один грам ароматичної рідини і скільки грамів концентрату потрібно для приготування чотириста вісімдесят п'яти грамів розчину. Ну, по-перше, треба розуміти зміст задачі. Завжди текстова задача стає простою, якщо ви розумієте, що там відбувається. Отже, маю такі важливі слова в тій, в тому тексті. По-перше, ми маємо справу з розчином. Розчин. В розчин входить е, концентрат, концентрат, який розводять водою, і ще до нього додають ароматичну рідину. Бачите? Тобто розчин складається з трьох величин. З трьох, не величин, можна сказати, а компонентів. Та? Концентрат, то я запишу. Значить, отже, я маю концентрат. Так, тоді далі є вода. Далі є вода і є ароматична рідина. Ароматична рідина. Так, тепер будемо розбиратися, що, чого, скільки дають. Так, отже, концентрат розводять водою в масовому відношенні два до сім. Ну, я думаю, що оце от відношення два до сім, то всі зразу знають, що х коефіцієнт пропорційності, то концентрат розводять водою. Отже, концентрата є два ікс грамів, а води тоді, відповідно, буде сім ікс грамів. Ну, якщо х коефіцієнт пропорційності. Отже, що я знаю про ароматичну рідину, для чого її взагалі е, додають до того розчину? Ну, для того, щоб тут трохи якийсь запах був, щоб пахнув той дезінфікувальний розчин. Отже, що я про неї знаю, про ту ароматичну рідину? Що на десять грамів води, на десять грамів води додають один грам е, тої ароматичної, я напишу коротко, скорочено, ароматичної рідини. Так, отут я маю, оце от важливо, оце от важливо, що на десять грамів води є один грам ароматичної рідини. Тепер, дивіться, скільки я маю води? Я маю води сім ікс грамів. То я тут запишу, дуже така гарна є штука в математиці, як відношення та пропорції. Ну от я напишу на десять грамів води, води додаю один грам ароматичної рідини. А води в даному розчині я маю сім ікс. сім ікс. Тобто я не маю точно в грамах, а я маю сім ікс е, е, величина, яка виражає мені воду. Ну, то тут я не знаю, скільки мені треба додати ароматичної, скільки грамів ароматичної рідини мені треба додати. Ну, як вам то і не подобається знак питання, можете поставити собі Y. Ну, а мені він подобається. Тобто той мій знак питання, це буде навхрест сім ікс помножити на один і поділити на десять. Тобто я дістану нуль цілих сім десятих ікс грамів. Отже, я маю до того свого розчину додати ароматичної рідини нуль цілих сім десятих ікс грама. Отже, що я буду мати в розчині? Концентрат, тобто два ікс, додаю до нього воду, то є сім ікс, і ще доливаю ту ароматичну рідину, то буде нуль цілих сім десятих ікс. І докупи я дістаю отих чотириста вісімдесят п'ять, отут я маю його, зараз я вам його виділю, чотириста вісімдесят п'ять грамів розчину я отут маю, бачите? Тобто є, це все дорівнює чотириста вісімдесят п'ять. Во є моє рівняння. Тобто е, найскладніший момент, найскладніший момент був отут. Отут ви не змогли, переважна більшість, виразити, скільки то тої ароматичної речовини треба додати, якщо от в нас є сім ікс грамів води. Так, ну тепер далі вже просто. Тепер треба то рівняння розв'язати. То я буду мати е, дев'ять цілих сім десятих ікс дорівнює чотириста вісімдесят п'ять. Тепер, щоб знайти х, треба чотириста вісімдесят п'ять поділити на дев'ять цілих сім десятих. І тоді тут, якщо поділити, то я дістану п'ятдесят.
Тобто х це є в мене п'ятдесят, то є той коефіцієнт пропорційності. Тепер, що я маю тут от виразити? Отже, концентрату, якщо б я хотіла писати, та, вернутися до х, то концентрату, концентрат, то його є два ікс. Тобто два помножити на п'ятдесят, то буде сто грамів. сто грамів. А е, води, якщо б мені треба було води, вода, то є сім ікс. сім на п'ятдесят, то є триста п'ятдесят грамів. Так? Е, ну, про ароматичну рідину тут нас нічого не питають. Давайте повернемося ще раз, прочитаємо питання. Значить, нам треба скільки грамів концентрату. От він в мене тут от є, той концентрат, от я його записала, концентрату. Треба <clears throat> для приготування отого, тих чотириста вісімдесят п'ять грамів розчину. Ну, то я вже можу писати відповідь. Отже, у відповідь я запишу, відповідь я запишу сто грамів. Так, ось це є моя відповідь. Прекрасна задача, чесно вам скажу. Прекрасна, треба нам буде на каналі ще трошки порозбиратися з якимись текстовими задачами, особливо там ще дає відсотки. Також є дуже багато питань. Я щось вам попідбираю і позаписую. А ви не забудьте підписатися на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!